Люблю тебе, мій хороший. Який ти прекрасний, який ти мій хороший. Знаєте, от мені дехто там писав, що ви розмовляєте з кущами. Так, я з ними розмовляю. Донька моя каже: мамо, ти що вже помішалася, чого ти розмовляєш з ними? Але я читала десь, я вже не пам'ятаю, де я читала, що в садочку треба розмовляти, що тебе ці рослинки чують. І я вірю в те, що чують. Бо коли в мене такий був один випадок, в мене одна рослинка дуже-дуже така була примхлива, завжди боліла, завжди щось з нею не так. І як справжній садівник я мала би, ось дивіться, яка бурулечка, О, я мала би що зробити? Викинути цю рослину, але я цього не зробила. Я тільки її лякала, кажу, викину, на другий рік тебе викину. І ви знаєте, зробилося чудо. Ця рослинка в мене як почала гарно рости і квітнути. Ну, ясне діло, що ця рослинка називається трояндою. Так, в мене ще є така верба, подивіться. Я не знаю теж, як вона називається. От вона мене чогось туди хилиться. Я не знаю, чого вона мене туди хилиться. Але подивіться, яке в неї декоративні гілочки. От я в інтернеті знайду і підпишу вам, найду цю вербу, яка вона гарна. Я її біля озерця посадила ось тут. Подивіться. І вона в мене, отут я її підв'язала, але вона знов похилилася. Треба ще її мені отак, цей стовбур я його ще тако візьму. О! Ось, я вже трошки в садочечку тут вже геть поприбирала листячко і трошечки поробила. Не дуже хочеться зараз мені обрізати щось, того що мокро, сіро, і буде сонечко, я дивилася погоду, передають погоду на другий тиждень, і я буду обрізати. Ну, можливо, щось і сьогодні обріжу. Це спірея срібна, фонтан. Вона в мене маленька ще, але я думаю, що коли вона виросте ось так, її вітки отак спадають і отак цвітуть такими малесенькими квіточками навесні. У мене тут буде живий фонтан ще рослини біля нашого островка. От біля мого островка, в моєму островочку немає фонтану, буде отакий живий рослинний фонтан. Ось такий. Я її в цьому році тільки пересадила сюди. Ось. І ось у мене є ще така рослинка. Теж зимою вона, оця листя, ці лопушки, вона не скидає. І вона називається, я забулася, як вона називається. Треба буде подивитися, я підпишу. Кожного в садочку вона є. До речі, кажуть, що вона ядовита теж, але які в неї квіти? Квіти в неї такі дзвоники. Я її називаю космічна рослина, бо це такі дзвоники просто космічні.
Як же ж вона називається? Якось в голові крутиться, забулася. Ну, вибачайте вже мені, якщо я щось, може, забуваюся. Ось обійду з цього боку, покажу своє царство рослини. Оце моя ця вербичка. З таким листям, такими гілочками прекрасними. Сьогодні в осінь я буду показувати кущики свої прекрасні, які дають колір моєму садочку. Ось так. Хочу сказати, підписники, вам дуже велике дякую за стільки багато підписок в мене в цим відео. Я навіть і не очікувала це. Мені дуже приємно, що багато коментарів, багато питань до мене. Той раз я показувала, як я обрізаю свою трояндочку однократно. Ось я біля неї стою зараз. На ній, бачите, вже і клематис розцвів на осінь. Це фламентанс, я вже розказувала про нього. І одна моя підписниця, здається, її Леся називається, ну, вибачте, якщо я, може, помилилася, вона пише, що в неї є теж однократна роза, називається амітист. У мене такої рози нема, то я так не згадаю, тому що це треба коментар зараз читати, а як я буду читати. І вона викидає, так як і моя, ось такі пагони. Бачите, молоді пагони. Зараз я зайду там з того боку за туєю. І що їй робити? Вона каже, що в неї вона монстр. І що їй робити, як її обрізати? Вона знає, що ця трояндочка однократка і що вона цвіте на минулорічних пагонах. Це дуже хорошо, що ви це знаєте. Але дивіться, як я роблю. Ви бачите, що в мене оці вітки, вони ще молоді. Хоча вони навіть ще й не з того року. Ще, мабуть, поза того року я їх залишила. І я сьогодні обрізати вже не буду, бо так як мокра погода, але хочу сказати, що треба дивитися по ситуації, не спішити обрізати всі старі пагони, як рекомендують в інтернеті. Бо коли ви обріжете всі оці старі пагони і залишите лише молоді отакі пагони, отакі молоді, бо ніби як обновити потрібно розу, то ви можете остатися взагалі і без квіток, хоча ви залишите молоді пагони, і вони будуть як ніби на той рік.
цвісти на цих молодих. У нас зими, так як в мене, я в Західній Україні живу, і в нас зими не такі м'які, як здається. І тому я завжди залишаю пагони, яким вже 2-3 роки. 2-3 роки. І оце в мене виходить одна головна вітка оця іде. Бачите? І я отут, бачите, як позрізала? Оці я зрізаю так, щоб мені арка залишилася обвита. Головна вітка, і від неї трошки лишаю. Оці вітки я їх підрізаю. Якщо я бачу, що в мене пагінці погані, щось там вони не такі, як треба, щось там може підмерзло, чи може там якийсь опік сонячний, чи можливо якась там хвороба, то я залишаю молоді оці вже, залишаю, і вони в мене, хочу обновити розу, і бережу їх тоді, бережу, десь якось вкриваю все. Чому бережу? Того, що вони, ці молоденькі, вони ще не вистояні, ці паганці, і вони можуть на зиму обмерзнути. А так як я розу свою не ложу на землю, то залишаючи тільки 2-3 роки, може 4 навіть роки, оця гілка в мене, напевно, вже роки, це четвертий рік. Я їх залишаю по 5-6 штук, може й побільше, отак прив'язую. Цей можу, от якщо я бачу, що вже в мене та вітка така вже стара, то я цей прив'яжу, оставлю, ну я його маю вкрити вже. Бо він в мене не перезимує, він дуже молодий цей пагін. Відповідно, якщо ми не маємо права однократні рози зрізати зовсім, бо ми залишимося без квіток. Це не ті рози, які цвітуть постійно. Вони цвітуть, оці однократні рамблери, вони цвітуть на минулорічних пагонах. Ми не маємо права їх зрізати, бо ми залишимося без квітів. Оцей пагін, я ж кажу, залишаю оцей такий. Але я знаю, що він в мене вимерзне. Це треба залишати десь аж з весни, оці пагінці, які там молоді, лишати з весни. Як бачите, в мене ось тут всі пагінці нормальні. Якщо якийсь вже дуже-дуже старий, от який би, от він його видно, бачите? От видно, він такий, робиться така кора, як в дерева, бачите? Оцей пагін вже треба було б його обновити, а ці молодші. І я подивлюся зараз, оцей вже він все, він обмерзне молодий, оцей. Ви можете спокійно забирати. Я не роблю так, щоб в мене він, цей монстр, розвивався так, що, ну, дивіться, ось, бачите, від літа я залишила оцей пагін. Оцей, він гладкий такий.
І це я його, ними, мабуть, обновлю отой пагон, отой, що такий з корою. Тому, ще раз наголошую, створений каркас, готовий створений каркас. Через років 3-4 я старий, може ще й більше, я бачу по ситуації, дивлюся. Оцей каркас, можливо, я буду якусь гілку забирати і молодий пущу, той, що виживе мені після зими. Але каркас сам я не знищую, бо він же нібито йому 3 роки чи 4. Я дивлюся, якщо він хороший, я його лишаю. Ми не маємо права її обрізати так, щоб ми залишилися без квіточок на другий рік. Оце я так поводжуся з своїми однократними розами. Той раз я показувала, як я її обрізаю. Ось ця гілка дуже молода, бачите? І ще кажуть, що там тільки навесні обрізати і все. Якщо ми будемо тільки навесні обрізати цю однократну розу, то вона нам зробиться таким монстром, що тут світа Божого не буде видно. Ви розумієте? Її треба все одно, оці гілячки, їх треба забирати. Вони до зими не будуть, того що і зимою вони вимерзнуть, того що вони літом, очевидно, я її обрізала, бо вона мені дуже розростається, і вони завжди вона пускає гарні такі пагінці, то їх ми не лишаємо. Я залишила тільки ті пагінці, які йдуть від весни. От весною, коли я обрізала, оцей старий пагін мені випустив, бачите, молодих. Раз, два, три, чотири. У мене тут два старих, які на арці, і 4, навіть 5, і я їх залишаю. Якось так їх підв'язала трошечки, для того, щоб мені застрахувати цю розу. Знаєте, як оце життя застраховуєш, то так само і цю розу застраховую. Для того, що якщо в мене той пагін такий старий буде портитися, чи вимерзне, чи ще щось, то я мала б можливість замінити цими, і вона в мене, щоб не осталася без квіточок. Ну, я думаю, що я пояснила так, як треба. Ще ось я покажу, в мене така сама фламентанс є. Ось подивіться, бачите? Ну, вона в мене цього року прихворіла. І її пагін, листячко пообсипалося. Очевидно, іржу чи щось вона схватила. Ну, зверніть увагу, я не спішу її викинути. Я її обробила, все так, як треба. І подивіться, в мене тільки молоді ось тут пагони осталися. Оцей він вже обмерзне. Це дуже молодий. Можливо, і цей обмерзне. Біля цього головного каркасу я залишаю отакі по дві Оцих бруньки. Ось, і весною я ще раз її буду обрізати, таку санітарну стрижку. От я вже весною, я осінню ніколи їх не обрізаю. Я осінню заберу цю гілку. Бачите, вона в мене погана, я вже її заберу. Біля головного каркасу лишаю отако тільки віточки. Отак, на яких будуть в мене квіточки. Да. І вона буде в мене всипана. Побачите, весною зайдете до мене на канал і побачите, що вона в мене буде всесенька всипана в квітах. Зараз немає тих квітів показати. І ці троянди однократні, вони дуже-дуже довго цвітуть. Вони цвітуть, ну, місяць, можна навіть і більше. Тут проходиш просто як тими японськими садами, може хтось бачив такі відео про японські сади, як люди там проходять між цими розами, то тут так само буде, феєрично. Феєрично. Я канал почала 3 липня, але цієї весни я покажу, яку красу буде мати мій садочок. Мій прекрасний садочок буде мати красу просто не знаю яку. Так, і ще я хотіла показати вам оцю мою вербу. Теж були такі питання в мене від підписників, а я хочу звернути кожному підписнику своєму увагу і розкажу про вербу, яка називає японська верба, яка називається hakuro_nishiki. Мені дуже вона подобається. Ну, зараз оці молоде листя, воно таке просто зелененьке. А от подивіться, коли я розгорну її, розгорну, подивіться на ці листочки, які вони білуваті, такі рабесенькі ці листочки. Я її дуже-дуже стрижу. Ось ці віточки знову обстрижу. Вона в мене стрижеться кожних 2 неділі. Ось я її обстрижу знов, тоді вона така густенька. Скажу трошки про цю вербу. Ця верба в мене росте на штабі. Бачите, штаб в мене малий. Ну, я сама винувата в тому, бо мені треба було її, мабуть, не стригти зразу, коли вона була молодесенькою, щоб той штаб в мене підріс. Але я її стригла, бо, як ви бачите, вона в мене росте посеред подвір'я. І оце такий в мене зонтик. І я хочу сказати, що яка вона прекрасна навесні, коли це листя молоде випускається і всеньке рожеве. Рожевий кущ просто робиться.
Вона в мене посаджена тут взагалі в такому кусочку землі, який зацементований по кругу. От і цю ясколку я кинула, щоб земля не пересохала. Я її ніколи не поливаю. Питаються, чи скільки ви поливаєте, як ви поливаєте. Ніколи я її не поливаю. Вона в мене росте тут прекрасно. Очевидно, цемент не дає висохнути всій землі. Оцей круг, який кругом неї, теж зберігається волога, тому що в мене ясколка закриває. І коріння, очевидно, пішло вглиб, і я її ніколи не поливаю. Ніколи. Оце її дощів хватає. І в якихось минулих відео я показувала, як я її стрижу ножничками. Отак оці зрізаю. Зараз я подивлюся, якщо я зараз знайду свої ножниці, то я її таки підстрижу, бо вона вже мені вже не гарна вона. Тому дуже гарний кущ. Весною, я кажу, це просто розовий такий масштаб. Оця така розова кулька тут на подвір'ї. Коли буде весна, я вам все покажу. Дійсно, в кого немає цієї hakuro_nishiki, раджу, бо дійсно не така неперебірлива вона. Теж не треба перед нею плясати, нічого їй не треба робити, посадив, оце що стрижіть тільки. І все. Бо як не будете стригти, то вона піде вам в висоту і не буде такої форми, ну то нащо таке. А ми ж хочемо, щоб була якась формочка у нас, щоб була гарна. От вона вже жде, каже, підстригай мене вже. Вона любить стрижку. Моя хороша. Таке листячко в неї гарне. Така вона красуня, така вона прекрасна, моя hakuro_nishiki. Зараз підстрижем тебе, моя красуня. Отакі в мене ножниці. Вже гіржаві. Гіржавіють, бо це ж такі. От дивіться, отак я беру її стрижу. Оцю мою прекрасну hakuro_nishiki. Оцю мою прекрасну рослинку, яка тішить мене кожного року. Ось так. Тільки отак чик-чик ножничками і все, краса. Як людину. Що тобі зробити? Боб каре? Чи просто каре? Чи українського оселедця? Я можу і українського оселедця зробити, як не будеш слухатися мене.
Щоб була українкою, самою настоящою. Я хочу всім людям побажати миру на землі, щоб був мир в нас, Господенько, дай вже нам цій українській, прекрасній цій землі, скорішого миру, щоб не нападали на нашу українську землю ніхто. Тому що в нас насправді дуже добрі люди на українській землі, дуже талановиті люди живуть. І навіщо оце жорстокість і це все, навіщо? У нас село малесеньке, може 50 дворів налічується в селі, і на цій неділі вже одного воїна загиблого привезли, ми вже поховали, і ще один привезуть. І у нас скоро буде таке, що не буде кому зустрічати тих воїнів. Тому що дуже-дуже гинуть наші хлопці, захищаючи нас, нашу землю. Немає слів. Господи мій Боже, зроби так, щоб вже те насилля в людей прекратилося. І щоб трошки задумалися, що ви робите. Ніхто ж не будемо вічно ніхто жити. Люди добрі, ніхто вічно не буде жити. Навіщо це вбивати через землю? Навіщо оце дітей вбивати? Тож, любі мої, дорогесенькі, буду на цьому прощатися. Я всіх дуже люблю, дуже дякую вам, що ви завітали на мій канал, що ви пишете мені гарні коментарі. Я дуже довольна, тому що коли я відкривала цей канал, я собі думаю, буду робити це для себе, щоб потім, коли я буду стара і немічна, дивилася і згадувала, яка я була, і як створювала свій садочок. Але коли до мене приєдналися ви, ще й стільки багато, вчора у мене налічувалося 364 підписники. І пишуть коментарі, і ще щось запитують. І я така рада. Це надихає мене створювати ще більший сад, створювати цю красу, створювати цей позитив, ділитися своїм досвідом.
І ще більше любити цей світ. Я вас люблю. До зустрічі у наступному відео.